На часі новини, у студії працює Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить, а на початку стисло про головне. Депутати не підтримали ідею створення в Одесі Порто-Франко, зате проголосували за ка пе «Муніципальна охорона» і передбачили для пенсіонерів компенсацію за подорожчання хліба. Ні будівельному свавіллю. Генеральний протест виступив проти будівництва висоток у приватному секторі. Акція була попереджувальна. «Моя русалка, моя Лореляй». Допрем'єрний показ нового фільму грузинської режисерки Нани Джорджадзе відбувся в Одесі. Порто-Франко в Одесі не бути. Депутати міськради не підтримали ідею створення вільної економічної зони. Натомість проголосували за комунальне підприємство «Муніципальна охорона», узгодили межі окремих парків та дали добро на будівництво готелю замість кінотеатру «Одеса». Не залишили у скруті й найбільш незахищених громадян. Їм щоквартально будуть виділяти по сто гривень на хліб. Детальніше про засідання сесії у сюжеті.
Визначення меж парків – це питання для Одеси одне із найболючіших. Та завдяки прийнятому на позачерговій сесії міськради генеральному плану у місцевого самоврядування з'явилася можливість розвивати зонування територій міста, визначати межі рекреаційних зон і поставити крапку у незаконній забудові.
Впервые в Одессе за долгие десятилетия мы принимаем, устанавливаем границы наших парков, что раз и навсегда также остановит всякие спекуляции и желание застраивать или строить себе дома в парках и скверах. Поэтому очень важное решение.
Депутатський корпус підтримав рішення про погодження змін меж парків пам'яток садово-паркового мистецтва і місцевого значення. Йдеться про парк імені Ленінського комсомолу, дендропарк Перемоги та парк імені Котовського. Зважаючи на складну економічну ситуацію в Одесі і в цілому в країні, було внесено зміни до міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги незахищеним верствам населення на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Як зазначив міський голова, сьогодні багато пенсіонерів потрапили в непросту ситуацію. І так звана хлібна надбавка плюс сто гривень до пенсії щоквартально стане підтримкою для непрацюючих пенсіонерів.
В Одессе более ста тысяч неработающих пенсионеров, пенсия которых ниже полторы тысячи гривен. Вы понимаете, что такое сегодня выжить, прожить на такие деньги. В данном проекте решения предусматривается помощь на приобретение хлебобулочных изделий сто гривен в квартал. Вот такая помощь. Я думаю, что если мы с вами, депутатский корпус, городская власть подставит плечо сегодня людям в это сложное время, Мы не можем сегодня влиять на некоторый рост тарифов, это не наши компетенции. Но мы можем сегодня в рамках нашего бюджета оказать помощь людям.
Для зручності прийнято рішення нараховувати цю надбавку автоматично і отримувати її будуть пенсіонери разом із пенсією у звичній для них формі.
Мы изучали этот вопрос э, и пришли к выводу, что внедрение там хлебной карточки, восстановление, э, эмитирование новой карточки – это достаточно сложный, э, трудоемкий и дорогой процесс. У нас есть опыт прошлого года, когда мы выплачивали доплату всем детям войны. Это все-таки очень большой контингент, он практически покрывается сегодняшней как бы хлебной так называемой, да, дотацией. И мы его можем выплатить таким же образом, через, вместе с, через Укрпочту, вместе с пенсионными деньгами, раз в квартал это вполне по силам. И вместе с теми деньгами, которые мы платим на девятое мая и ветеранам, и детям войны.
Те изменения, которые были внесены в целевую городскую программу, направленную на поддержку незащищенных слоев общества, сложно переоценить. Она имеет огромное социальное значение. Те сто гривен, которые будут перечисляться как хлебная надбавка ежеквартально, имеют огромное значение. Это поможет тем неработающим ветеранам выживать в сложное экономическое время. Огромное спасибо городскому голове, что он проявляет заботу о тех, кому и так очень сегодня сложно.
Зазначу, що Одеса – єдине місто України, де соціальні програми не були скорочені. Більше того, по факту вони індексуються і соціальні виплати збільшуються. Ще одне важливе рішення – програма «Електронне місто». Раніше в Одесі був розроблений веб-портал «Єдиний центр звернень громадян» як один із проєктів електронної системи управління містом. В результаті довгої кропіткої роботи з'явився якісно новий продукт. Мета – не тільки спрощення процесу подачі документів, але й підвищення контролю всіх етапів обробки звернень одеситів. Сьогодні до порталу підключені усі структурні підрозділи мерії, в тому числі і комунальні служби.
Стратегия президента Украины, которая была представлена в городе Одессе, стратегия двадцать двадцать, одним из ее пунктов есть пункт создания электронного правительства. Электронное правительство, я уверен, подразумевает собой связь Киева со всеми остальными городами, поселками, селами в том числе, в перспективе. Для того, чтобы быть готовыми включиться в единую электронную систему страны, которая сегодня э, внедряется в городе Винница, эффективно внедряется, Львове, Харькове, Днепропетровске. Э, для этого нам нужно на месте создавать определенную базу, электронную базу данных. У нас сегодня нам предстоит большая работа. Первый этап нашей программы включал в себя портала обращения граждан, электронного обращения граждан. Я считаю, что, уважаемые коллеги, это завтрашний день, это то, к чему мы идем. Нам необходимо перевести в ближайшее время, колоссально, провести, сделать колоссальный труд и перевести всю нашу бумажную Базу данных в электронную.
Наступне ключове рішення стосується безпеки одеситів. Депутати абсолютною більшістю голосів підтримали проект створення комунального підприємства «Муніципальна охорона».
Мы создали муниципальный департамент муниципальной службы безопасности. Приняли дополнение и фактически обновленную программу «Безопасный город». Это то, что диктует нам сегодня время. Заботиться о безопасности граждан нашего города всеми возможными способами или теми возможностями, которыми сегодня обладает городской совет и городская власть в целом. Создание данного коммунального предприятия не, это не создание каких-то частных подразделений или частной армии.
Даний підрозділ буде займатися охороною комунальних установ, які нині укладають договори з приватними охоронними структурами. Ще одним напрямком роботи буде наведення порядку з мафами, а також стягнення адміністративних штрафів, які йдуть в бюджет Одеси.
Дані про те, що головною жертвою спійманих в Одесі терористів мав стати народний депутат України Олексій Гончаренко, підтвердилися. В рамках інтерв'ю одеським журналістам цю інформацію озвучив президент України Петро Порошенко.
Це було прізвище народного депутата Олексія Гончаренко. Вони перехопили його телефонні розмови, вони планували терористичну атаку на шляху його слідування. І е, завдання це було їм поставлено. Я думаю, що зараз справа честі вийти на організаторів ми вже бачили.
Президент зазначив, що скоро слідству буде відомо і прізвище замовників замаху. У свою чергу заступник голови фракції «Блок Петра Порошенка» у Верховній Раді України Олексій Гончаренко подякував співробітникам С Б У за злагоджену і оперативну роботу.
Фактически они спасли мою жизнь, но еще больше я благодарен как одессит и как народный депутат, потому что фактически С Б У предотвратила кровавую баню в Одессе. Ведь эти люди, экстремисты, диверсанты, террористы, они не то что планировали там ряд политических убийств, они хотели взорвать мосты, они хотели подрывать взрывчатку прямо в городе, они готовы были к уличным боям. То есть если бы их план начал осуществляться, Одесса бы превратилась в поле боя. И я не представляю себе среди жителей Одессы ни одного человека, каких бы политических взглядов кто ни был, кто мог бы это приветствовать и кто был бы этому рад.
Нагадаємо, затримані терористи не перші, хто вчинив замах на життя Олексія Гончаренка. У травні минулого року співробітниками С Б У були затримані два терористи, які готували спецоперацію з ліквідації народного депутата. Генеральний протест за припинення будівельного свавілля у провулку Леваневського, два. Приватний сектор не призначений для висотних будівель. Однак це ніяк не заважає недобросовісним будівельникам зводити дев'ятиповерхові нахалбуди, наголошують активісти. Щоб привернути увагу до проблеми, Одеський громадський рух провів напередодні попереджувальну акцію.
Генеральний протест – організація, яка покликана об'єднати територіальні громади та прищепити одеситам культуру самоврядування. Одне з пріоритетних її завдань – контроль будівельного законодавства в Одесі. Останнім часом набув поширення особливий вид шахрайства – незаконне зведення висотних будівель на території приватного сектору, наголошують активісти. І вони мають намір з цим боротися.
Здесь, по нашим данным, которые мы получили, было получено разрешение на реконструкцию частного жилого дома, максимум достройка до трех этажей. В итоге мы видим здесь многоквартирный девятиэтажный дом, под который никакие сети не предназначены. Узкий этот тупик Леваневского, никакие машины сюда не заедут. Рядом стоят уже построенные таким же произволом здания, то есть пожароопасность вообще высшего уровня.
Припинити це свавілля могла б Державна інспекція будівництва і архітектури, зазначають активісти, проте вона не здійснює належного контролю над процесом будівництва. І в цьому їй допомагає заангажоване судове рішення.
Мы возмущены тем, что, э, несмотря на все майданы, все революции, произвол на местах продолжается. И если общественность на него не будет реагировать, э, к сожалению, судебная власть пока у нас еще не подконтрольна, к сожалению, ГАСКи у нас не подконтрольны местному самоуправлению, и произвол э, будет продолжаться до бесконечности.
Учасники мітингу одноголосно прийняли резолюцію, в якій вимагають зупинити будівництво та демонтувати незаконно добудовані поверхи будівлі. Активісти впевнені, що міліція і прокуратура мають негайно відреагувати на цей безумовний злочин і покарати винних. Крім того, активісти вимагають негайно виконання закону про передачу функцій Д А Б К органам місцевого самоврядування.
Принят такой закон, мы считаем, что это прогрессивный закон, но чтобы он не был спущен на тормозах, мы обязательно будем его контролировать. То есть, а когда уже э, строительная инспекция будет подконтрольна местному самоуправлению, тогда мы будем спрашивать и с местного самоуправления, и со строительной инспекции, чтобы вот такой произвол, такой ужас в нашем городе больше не повторялся.
Акція активістів попереджувальна, однак у випадку, якщо законні вимоги одеситів, інтерес яких відстоює генпротест, будуть проігноровані, вони залишають за собою право почати громадський демонтаж даного об'єкту без додаткових попереджень.
Вісники миру – документальний фільм, у якому зібрані основні моменти діяльності Одеської обласної ради миру, показали сьогодні представникам дипломатичних місій, акредитованих в Одесі. Презентація відбулася у рамках благодійного фестивалю мистецтв «Великодні зустрічі». Чого досягли за півстоліття, знає Катерина Чабан.
В залі регіонального інституту державного управління ніде яблуку впасти. Тут зібралися студенти та дипломати. Привід більш ніж поважний – діяльність Одеської обласної ради миру та пошук партнерів для співпраці.
Организация существует уже сорок восьмой год, и есть чем гордиться. Очень много полезных вещей по патриотическому воспитанию Не только молодежи, жителей Украины, э, любви ко всем. Это христианская заповедь, это любовь, прежде всего, главная заповедь. Ну и любовь к Украине, к нашему краю, к Одессе. Главная цель – это если есть аналогичные миротворческие организации в ваших странах, мы хотели бы с ними активно сотрудничать.
Окрім проведення різноманітних вечорів та фестивалів, таких як Різдвяні та Великодні фестивалі, особливу увагу Рада миру приділяє воїнам АТО, котрі лікуються в одеських шпиталях, та біженцям і переселенцям.
В связи с военными событиями на востоке страны и временной оккупацией Крыма нам пришлось внести существенные изменения в работу областного совета мира. В Одесской области на лечении находятся сотни раненых бойцов, участников антитеррористической операции в Донецкой и Луганской областях, а также десятки беженцев из мест боевых действий. Областной совет мира неоднократно оказывали гуманитарную помощь военно-медицинскому клиническому центру Южного региона и госпиталю пограничников для проведения лечения и психологической реабилитации бойцов, раненых в зоне АТО.
Наостанок загалу продемонстрували документальний фільм «Вісники миру» Андрія Горчакова.
Там показана реальная работа, которая была при Иване Петровиче Гайденко, который был первый председатель при Николае Пантелеймоновиче Павлюке, при Владимире Филипчуке и уже в настоящий момент Владимир Михайлович Иже. Это конкретная работа за весь период работы областного совета мира.
Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеські журналісти, які стали чемпіонами Європи з міні-футболу, і досі отримують вітання. Почесні відзнаки їм вручили на черговій колегії управління у справах фізичної культури та спорту. Тему продовжить Катерина Чабан.
Титул чемпіонів світу з міні-футболу серед представників ЗМІ одеські журналісти вибороли в єгипетській Олександрії. На початку березня там пройшов другий міжнародний турнір. Ця блискуча перемога увійшла до найвагоміших здобутків спортсменів Одещини. Журналісти прославили Україну за кордоном і потрапили до числа тих, кого відзначили на підсумковій колегії профільного відомства.
В Александрии, в Египте, проводился чемпионат мира, ну, можно его так назвать, международное крупное соревнование среди журналистов. И наши одесские журналисты уже по доброй традиции заняли первое место, обыграв целый ряд серьезных команд.
Окрім золотої медалі, котру привезли додому, сьогодні перелік нагород одеських журналістів доповнився почесними відзнаками та подяками від керівництва області.
Особенно пока он идет, много очень труда вложил, нужно собрать команду и профинансировать и так далее.
Увазі з боку влади одеські спортсмени-журналісти раді. Обіцяють, це не остання перемога, і прапор України та Одеси ще не раз майорітиме на закордонних спортивних полях.
Приятно было, что как и председатель областного совета вручил грамоту Союзу журналистов, так и председатель областной государственной администрации вручил нам почетную грамоту. Спасибо за внимание, за уважение. В этом году в ноябре у нас будет еще один очень ответственный матч в Арабских Эмиратах.
До Арабських Еміратів одеські журналісти поїдуть у складі української збірної. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Одеський колорит у любовній драмі. Допрем'єрний показ нового фільму прославленої грузинської режисерки Нани Джорджадзе «Моя русалка, моя Лореляй» відбувся в одному з кінотеатрів Одеси. Комедійну мелодраму представили виконавці головних ролей та продюсер картини, а режисер фільму в цей час презентували його в рамках міжнародного кінофестивалю у Парижі. У всеукраїнський прокат картина вийде вже сьогодні. А от наш кореспондент Катерина Чабан вже готова поділитися власними враженнями від побаченого.
Прем'єра фільму «Моя русалка, моя Лореляй» вперше після зйомок зібрала разом практично усю творчу групу. Історію кохання, яку знімали в Одесі, глядачам презентували ті, хто вклав у неї чи не найбільше своєї праці. Продюсер фільму Валерій Калмиков розповів, що головну героїню шукали довго і в Україні, і в Росії, але знайшли саме в Одесі. Стрічка обіцяє бути дійсно цікавою, переконує продюсер.
Сама история была достаточно интересная, необычная, и мы очень хорошо знали автора сценария, который живет в Сан-Диего, в США. Мы с ней знакомы и дружим, и очень любим Нану Джорджадзе. Когда от такого режиссера идет такое предложение, от него очень сложно отказаться. Фильм уже более полугода идет по различным кинофестивалям мира. Везде очень хорошо принимается.
Виконавиця головної ролі, одеситка Катерина Молчанова, зізналася, що саме цей фільм вважає своїм справжнім дебютом. Хоча за спиною актриси вже близько десяти картин, свою першу головну роль вона отримала саме у фільмі «Моя русалка, моя Лореляй».
Ощущения прекрасные. Мне кажется, что фильм найдет своего зрителя, э, о нем будут вспоминать неоднократно. Ведь если, посмотрев фильм, э, спустя время человек возвращается мысленно в историю, чем как-то вспоминает о каких-то моментах, произошедших в этом фильме, то значит, все было не зря, и значит, не зря мы снимали это кино.
Події фільму розгортаються у радянській Одесі у вісімдесятих роках минулого століття. Головний герой, чотирнадцятирічний підліток Федір, закохується у вісімнадцятирічну Нюрку. Здавалося б, між наївним хлопчаком і місцевим нічним метеликом нічого не може бути. Однак їх обох захоплює перше почуття. Це історія про те, що у любові немає віку. Чисте почуття з дорослого робить дитину, а дитина швидко стає дорослою.
Для меня это было что-нибудь такое новое в жизни, новое открытие. Очень понравилось, конечно. Ну, понравилось общение с людьми, много таких, знаете, новых знакомств.
Вже від сьогодні у великих містах України глядачі зможуть переглянути стрічку «Моя русалка, моя Лореляй» у кінотеатрах та згадати своє перше кохання. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
На цю мить у мене усі повідомлення. Якщо маєте важливу інформацію, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Побачимось!